Всім привіт! Знову буде фідер на Десні і знову моє старе місце, де клювали лящі, підлящі там і різна риба, та сама ж плітка. Сьогодні перше жовтня, продовжується сезон фідера, трошки вже похолодало, плюс п'ятнадцять. Може, треба щуку ловити, але щось люди жаліються, кажуть, не клює щука сьогодні. Ми приїхали з Віталієм о дванадцятій годині дня. Ні, точніше о дванадцятій ми вже починаємо ловити. І так, щоб до вечора. Рано вранці не факт, що буде клювати, тому ми ось так з обіду до вечора. Я зараз що роблю? Замішав прикормку. Прикормка жовтий лящ флагманівська. Додав туди кукурудзи. Кукурудза домашня, варена в качанах, як я люблю робити, коли вона є. У Віталія у прикормці горох і перловка. Я вирішив сьогодні годувати рибку кукурудзою. Стартовий закорм не роблю, а просто зараз перші півгодини буду активно перезакидати. Ну, це в мене виходить десь один закид у дві хвилини, щоб прикормка нормально вимилась з годівниці. Ну і я продовжую підготовку до риболовлі. От так, закинув, посидів там хвилину, півтори, максимум дві, і, пере... і витягую. І так десь хоча б десять годівниць. Піймав уже одну рибину, це була густірка на опариша, пробував на бутерброда, об'їло черв'яка. Віталія там те щось скуба, скуб, скубло, <laughs> дибало, так сказати. Е, ну, місце нам знайоме, дистанція знайома, все як е, колись я до цього тут ловив, і ляща піймав гарного. Е, але це було тиждень тому. Десь тиждень я не ловив на цьому місці, то побачимо, яка активність риби сьогодні буде. Із наживок опариш черв'як. Все. Уже немає часу займатися різними експериментами, пошуками риби, десь там хочеш, не хочеш. Може бути, що це вже остання фідерна, останній фідерний тиждень і все. Далі холод. Можна ловити рибу на ямах, але на ямах у жовтні лящ не клює. Його там немає просто у жовтні ще. Буде клювати якась лаврушка на мотиля.
За півгодини я закинув десь дванадцять-тринадцять годівниць. І тепер буде інший темп, хвилин п'ять. Риба поки що не підходить до мене, не клює, навіть нічого не об'їдає. Я додав більше води в прикормку, щоб вона стала ще інертніша і лежала таким е, пластом на дні, щоб її не, не дуже швидко змивало. Якщо прикормка буде сухіша, то вона буде плисти вниз по течії, її буде, її буде зносити вниз по течії, і риба може до мене і не підійти. Ну, поки що перші півгодини одне клювання в мене. Зв'язав тонший повідець із жилки нуль чотирнадцять і менший гачок номеру чотирнадцять. А в мене до цього був, була нуль шістнадцять і гачок десятий. Ця ж сама модель. Диви. Диви, як було клювання. О, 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 о. А ну риба є чи немає? Риби наче немає. Ну хоч клювання було. А ні, є риба. Маленька. На три пінки. То в мене був пучок черв'яків, опариш. А це на три пінки все-таки така рибка клюнула. Ну, поки що така. Будемо чекати більше. Ловимо вже дві години і за цей час я піймав всього-навсього три рибини. Перепробував різні варіанти наживки. Дві пінки, три пінки, один опариш, два опариша, пінка з черв'яком, черв'як з опаришем. Ну от не пробував ще кукурудзу і перловку. А так по наживцю все, що можна було, що в мене є. Не клює. Ну який ще варіант? Якщо перейти зараз туди, вверх по течії, на яму, там сто процентів буде клювати густіра різного розміру, але в основному буде лавруха. Але там вона буде клювати одна за одною. Ну, поки що я цього не роблю. От чекаю, може все-таки сюди підійде риба рано чи пізно. Але от якщо ще годинку нічого не покращиться в кльові, переходжу на яму і там ловлю рибу, яка вже клює. Просто що клюватиме, те й буду ловити. Тому що це вже жовтень, тут вже хоч що-небудь половити на фідер, а не просто сидіти, дивитися на, на нього і нічого не клюватиме. Віталія клюнув лящ, напевно. Щось таке тягне.
Тягне, тягне. І не витягне поки що. Ну, підсака є.
Ну давай подсака.
Хто там?
Ну лящ, ну не знаю, може подберу.
Ну, все одно.
Так, ну ти каліку дик.
Підлящик. Та не порвешся так губу ніколи.
Ну так поможи мені тоді.
Треба ж подсаку держати одною рукою. Ну, десь такий грам шістсот. Хтось клюнув у мене. Якщо є. А, ні, є рибина, я думав, немає. Ну, маленька. Зовсім маленька рибинка. А ні. Не така вже маленька. Може, правда, відпаде зараз. О, на бутерброда. Оце якби в мене було друге вудлище, я б міг би спробувати половити б на сало. Ну, вудлище одне, тому... Хоча можна закинути і тут побачимо.
Ну, спочатку треба їсти, а не, не ловити рибу. Спасибо. Ну, то не розбігали. У тебе случайно яблучка немає?
Ні, не брав, забув. Хтось іще смикає, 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 ну таке. Незрозуміло. Пробує риба. Може справді спробувати на кукурудзу. Бо риба явно підходить на корм, але наживку брати не хоче.
Катушка на землі.
Ай. Все, моє терпіння закінчилося. Я все-таки перейшов на ямку, тому що там на косі у мене взагалі майже нічого не клювало. Три години просидів, ну отак, просто просидів, викидав майже всю прикормку за цей час, але риба не підійшла. Віталія краще, в нього підлящик, у нього штуки три-чотири нормальні густірки, ну, в нього клює. Ну як клює? Одна рибина за півгодини, ну клює. На два вудлища щось там виходить. У мене тихо, тому я вирішив отак. Вирішив на ямку, тут клює, як я й казав, нічого не треба там видумувати. От, другий закид, перший закид риба об'їла, а на другому закиді я когось тягну. І буду оце сидіти, ловити, скільки вийде. Багато часу потрачено, але якщо буде клювати, я ще свою рибу піймаю. Так, тут не буде великої риби. Хоча клюнула наче і... Я сказав, не буде великої риби. Ось отака риба. То нормальний кляп. Нормальний кляп. На дві піночки. Дивись, як зачепився добре. Не знаю, що буде далі, але початок гарний, другий закид і відразу нормальна рибина. Без ніяких там великих закормів. Дві пінки знову на гачок. І буду пробувати далі. Дистанція велика, метрів так під сорок, я думаю. Це точно. Кидаю далеко. Ну а далі пішла клювати дрібнота. Не, не витягую її, тому що може зараз витягну, а може і не витягну, не знаю. Тому що просто об'їдає опариша і черв'яка. Може що й тягну. Котячий розмір. Не чую нічого. Глибока ямка. Поки дістанеш, да ні, риба є. Отака. І треба ще мені, може, зменшити довжину повідця. В ямі на коротше буду ловити.
Перевірю, що тут у нас. Немає нічого. Пучок черв'яка зацепив. Немає. Чи є риба? Ні, немає. Об'їла. Опариша залишила. Так. Опариш залишився, а... Ого, впав. Куди? Опариш залишився, черв'яка немає, то не знаю. Може просто ловити на піночку. Кілька пінок. Чи може на одного опариша ловити. Зараз буде клювати риба, побачите. Дивіться, яка хвиля пішла. От зараз буде. Зараз воно пугнулося трошки. З карчів може вийти і буде клювати. О, о, давай. Клювання є. У Віталія не клює, але у нього є шанси, що туди підійде лящ. Якщо вже був підлящик, то може бути і лящ. Але можемо не дочекатись цього. Тому що сьогодні холодно, вітер, дощик накрапає. Зміна погоди. Ну і повний місяць в придачу. Щось на осінь схоже. Пішов дощик. Да такий рясний. Може й гриби будуть іще. Хто там у мене клюнув? Клює лаврушечка. А може зараз... А ні, риба є. На черв'ячка. Ну дрібна. Ох, яка взагалі просто. Отака. Ха-ха. Ай. На цьому місці в ямі особливим кльовом я не похвастаюся. Клює постійно, але от за годину витягнув там дві-три рибинки, а то все просто зжирає з гачка наживку. Без різниці, це один опариш чи дві пінки, воно об'їдає. Клювання є. Сиджу, годую, думаю, що робити далі. У Віталія там теж перестало клювати. В принципі, там і не клювало, але хоч трохи було щось, а зараз взагалі повна тиша.
чотири години вечора. Нагадаю, хто прослухав, хто не чув, ловимо ми з дванадцятої дня. От чотири години впираємося в фідер першого жовтня. Немає нікого, точно. Просто у Віталія сьогодні вихідний, і він сказав, що поїхали на фідер, тому що через тиждень, може, вже немає, не буде сенсу їхати. Дуже сильно похолодає. Ото й поїхали. А так би, може б, і була сьогодні інша якась риболовля, він хотів підловити рибки на таранку. Так от ми і підловили. <laughs> Воно не клює, як назло. Черв'яка, на черв'яка закинув, об'їло. Бачив клювання. Ну, буду на опариша ловити. На одного аж. Хоча можна, давайте спробую більше. От сьогодні я не пробував такий пучок. Там е- візьму і закину на чотири опариша. І хай стоїть. О, може і так зробити. Кукурудзу, до речі, я пробував, кукурудза не працює, риба її не їсть. О, дощик трошки наче притих, це добре. Знову дощик, але в мене є клювання на одного опариша. Я от закидав на чотири опариша, там бутерброд з черв'яком. Без різниці, яку наживку ставити, все, все одно клює один розмір, розмір <laughs> риби. Тому я перейшов на одного опариша і от ловлю на нього. Знову рибка. Рибка. Ось така рибка. Так, які клювання? Ні, я так сказав, яка риба, такі клювання. Рибка невеличка, клювання легеньке.
Це похолодало і кльов ніякий. О, це навіть трошки більше, чим клювала до цього. Трошки більше. Не знаю, скільки ми ще половимо. Я думав, що будемо до темряви. Може, навіть трошки і по темному половимо, але оцей дощик накрапає. Кльов ще гірше. Будемо збиратися додому. Погода трошки нам підпортила сьогодні риболовлю. Але все одно поганий кльов. Може, воно ще поклювало під самий вечір. Ну, не будемо мокнути. Причому Віталій приїхав сьогодні без куртки, просто реглан. Це півгодини мокрий. І все. І захворів, тому їдемо додому, покажу вам, що ми піймали. Показувати особо нічого. Віталія там краще трохи. В мене слабше сьогодні. По рибі сьогодні слабенько, в основному вся така котяча. Ну, що клювало, те й ловив. А клювало сьогодні слабо. Але фідерний сезон не закінчується. Я ще буду їздити на фідер. Не сюди, так в інше місце, але все одно риболовля на фідер буде. Поки остаточно не похолодає, коли вже, ну, буде важко ловити на фідер, холодно. Дякую, що дивилися. До побачення.